Бібліотека — це не лише книжки на полицях, це сучасний простір, який пропонує десятки корисних можливостей. Що ж, у цьому відео 10 сервісів бібліотек, про які ви, скоріш за все, навіть ніколи і не знали. Коворкінг. У бібліотеках можна працювати і навчатися в комфортних коворкінг-зонах. Тихе середовище, зручні столи й атмосфера, де легко зосередитися. Безплатний Wi-Fi. Для роботи чи навчання, відпочинку у бібліотеках завжди доступний швидкий інтернет. Просто підключився і користуєшся. Онлайн-каталог. Шукати книги можна, навіть не виходячи з дому. Онлайн-каталоги дають змогу знайти потрібне видання та перевірити його наявність у кілька кліків. Електронні книги. У бібліотеках доступні не лише паперові томи, а й цілі колекції електронних книжок. Читай із ноутбука, планшета чи телефона, як тобі зручно. Події та лекції. Літературні вечори, публічні лекції, презентації, майстер-класи, кінопокази й творчі зустрічі. Бібліотеки стають справжніми майданчиками для культурного життя. Клуби за інтересами. Бібліотеки об'єднують людей у розмовні клуби, читацькі спільноти та гуртки за різними інтересами. Це і можливість навчатися, і спосіб знайти нових друзів, ігри та настільні розваги. У багатьох бібліотеках можна провести час за настільними іграми. Це чудовий варіант для неформального спілкування. Техніка для роботи. Бібліотеки пропонують доступ до принтерів, сканерів, мультимедійного обладнання, а подекуди навіть присутні 3D-принтери. Простір для фото та відео. Затишні зали з книжковими полицями часто стають стильними локаціями для фото та відеозйомок. Допомога бібліотекаря. І головне, у бібліотеках завжди можна отримати професійну допомогу. Бібліотекарі підкажуть, де знайти потрібну інформацію і як зекономити ваш час. Що ж, бібліотека – це сучасний простір для навчання, роботи, творчості та спілкування. Це місце, де зростають ваші ідеї. Завітайте до своєї бібліотеки і відкрийте для себе більше, ніж ви очікуєте. А поки підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!